Привіт, друзі! Сьогодні ми створимо чарівного пластилінового зайчика. Це дуже просто і весело. Спочатку візьміть сірий або білий пластилін і скатайте кульку розміром з волоський горіх. Це буде тулуб. Потім зробіть меншу кульку для голови. З'єднайте їх, трохи притиснувши. Тепер зробіть дві маленькі ковбаски для лапок та вушок зайчика. Те саме зробіть із задніми лапками, але зробіть їх трохи довшими і прикріпіть їх до тулуба. Для вушок розкатайте два тоненькі овали і приєднайте їх до голови. Зробіть їх трохи загостреними на кінцях. Для носика візьміть рожевий пластилін і скатайте малесеньку кульку. Залишилось додати очі, два маленькі чорні кружечки. А тепер останній штрих – робимо хвостик з білої кульки і приєднуємо до тулуба. От і все. Ваш зайчик готовий. Правда ж він вийшов дуже милим? Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на канал і ставте лайки. До нових зустрічей у світі творчості!